Скільки пружину будете накручувати, вона ж ударе.
Ви очолюєте корупційні процеси, про це ви неодноразово говорили. І вам пропонують написати добровільну заяву про звільнення своєї посади.
Ганьба! Подій на Майдані мене було засуджено на 60 діб в СІЗО і інших моїх побратимів, над ними висіли кримінальні справи. Чи хтось відповів за ці справи і чи буде якась люстрація тим суддям, які нас сажали?
Люстрація відбувається стосовно всіх державних службовців, прокурорів, міліціонерів, суддів і так далі. Давайте дочекаємося цього результату і всі пройдуть цю перевірку. І у вас всіх буде можливість як громади висказати стосовно кожного.
А заявление написать самому?
Я ще раз повторюю.
Хай заяву пише і уходить.
Заяву я писати не буду під примусом. Да. Або це моє добровільне рішення, або рішення керівництва про моє звільнення. Якщо більш запитань немає, я приступлю далі до виконання своїх обов'язків. Хтось хоче поспілкуватися індивідуально, я готовий кожного прийняти, вислухати і вирішити питання. Будь ласка.
Эй, эй, пацаны, що таке? Эй, не трогайте руками, эй! Пацаны!
Руки отжали! Тихо! Космонавты, что убиваешь нахер, блядь?
А? Ты что, сука, делаешь?
Що ви робите, блядь?
Ты меня ударил.
Я вас ударив! Чим?
Закрывай!
Чим я вас ударив? Якою
Що ви робите, блядь? Давай сюда Беркут!
Хлопці, ви для чого провокуєте?
Пацаны, вы что провокуете?
Ви для чого провокуєте?
Вы что провоцируете, ребята?
Ви хочете, щоб ми вас тут
Вы хотите Майдана?
Никого не
Слава нации!
Стой! Стоять!
Стоїмо.
Да, то есть, ребята, уйдите, по-хорошему. Не заводите громаду. Ребята, уйдите отсюда.
Ви за що ударили? Тут їх в шльомах били, чи людей! Ви бачили?
Куда милиция смотрит?
Никто никого не бил.
Да как ты не бил? Вы видели?
Хто вас
После того.
Да успокойся, я говорю, блядь!
Да не ори на меня!
Я руки на тебя не
А я поднимаю руки, не ори на меня!
Не разделяй!
Ты зарплату получаешь.
Хто ви
Гражданин Украины я!
Та ви зараз
Начальник Беркута. Позорище ты Украины!
Не один раз, а три человека.
Да вот полевые слышишь?
Да все.
Что успокойся?
Пацани, ви що, охренели взагалі? Ей! Руки уберіть, журналісти, ви, пацани, бля. Ви мозгов не набралися, чи що взагалі вже? Так ви ж зібрали вместе. Ви спровокували тільки що людей.
Я слова плохого не